Так, беремо наші киці. Але моя киця <laughs> маленька, що робить, має нову дошку. Я її забрав із садочку і пообіцяв, що куплю цю от LCD дошку, LED-дошку, що малювати таку маленьку, щоб вона могла її покласти собі в рюкзачок. Сподобалося?
Угу.
Я піничок не знайшов, але була така чорна. Отже, так як ти маєш багато дуже всяких наклейок, ти можеш ззаду на дошці, отут, з іншої сторони, порозклеювати собі які хоч наклейки, удосконалити, і якщо наклейка полетить, бо таке часто буває, то можна переклеїти собі на нові. Окей?
Окей.
Так, Кароліна буде і на дошці, і уроки робити. На цей раз уроків задали щось дуже багато, аж 5. Уявляєш? 5 уроків.
Угу.
Так, вони попередній раз вчили букву В. На букву В хто в нас?
Вовк.
Вовк, вовчик, братчик. Тут ще в неї якась барвиста абетка. О, це мені теж подобається.
Чуєте? А знаєте, що на підготовці в нас є друга Софія, і в неї є теж на ім'я тато Юра.
Розказуй. Так. Теж тато Юра? Вау!
Так.
Клас! Така барвиста абетка є, різнокольорова. Ти так гарно то все порозмальовувала, там треба знайти всі слова на букву В і їх розмалювати. Що не на букву В, то не малюєш. Так, тут були прописи букви В, але класно, буква В і буква З і буква І. <laughs> Ви навчили зразу три прописи. Так, а це що це таке? Вау, це була якась мозаїка, так?
А там ззаді пише,
Ага, пише буква В, ось так от.
як її складати.
А тут вони порізана вона була і треба було її скласти. Клас, це як пазли, але вони ніяк не з'єднуються, хіба ззаду подивитися. <laughs> Оце мені дуже сподобалося. Переважно Кароліна шукала букви В серед тих от всіх букв і помічала їх кружечком. А тут ці вишеньки помітила сердечками. Клас!
Угу.
Такі лавчики. Прикольно. Ну, подобається, як Кароліна вчиться.
А вихователька мені нічого не каже.
То вона що має казати, то кожен відмічає, хто як хоче. Ти головне відмітити, ну правильно знайти, а все решта це вже від тебе залежить. Ого, скільки оцінок, скільки вже наклеючок. І це все за заслуги, так?
Так.
Стільки букв, скільки цифр вивчили. Так, сьогодні уроки на мені. А попередні рази взагалі дуже багато уроків Кароліна робила з мамою, а були навіть такі уроки, що ми просто сідали і вона навіть без читання умови все писала сама. От оці от особливо більше-менше дорівнює, там було три завдання, вона їх, ну, за скільки ти написала? За менше за хвилину.
Так.
Раз, два, три, і все, і всі завдання вже пройшли. Добре, зараз ми знайдемо ці всі завдання. Кароліна покаже малюнок, який вона намалювала, крутий. Поки я тут щось розказую, ну покажи.
Вау! Намалювала таку кицю, квіточку, сонце, дощик, сліпий дощик і киця. Це що за киця? Hello Kitty? Нявчик?
Угу.
<laughs>
Нявчик.
Взяла з собою сьогодні тих нявчиків, гавчиків і всіх принесла.
Так.
Хмаринку ще дорозмалювала. Так, квіточки наші стоять, хом'ячки сплять, їх зараз не чути, але вони зараз почують наш голос, як ми будемо вирішувати завдання. І вони чують рідні голоси і починають там вже бігати, скакати, шурудіти, пищати, щоб той з ними бавитися. Але нас чекає, дивися, аж дві сторінки, 5 завдань. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого, дуже багато. Так, в нас будуть прописи, будемо шукати букву, я так розумію, ми. П'ятірки писати. Тут ще щось порахувати, розмалювати. І завдання розфарбуйте кожну п'яту фігуру. От, на логіку. Погнали, чи ти ще домальовуєш?
Я що домалювала?
Добре, домалюю і зараз будемо це все вирішувати. Я ще візьму олівці, мальовці, тому що там треба буде щось ще розмалювати.
Можна це взяти, бо я хочу наклеїти собі ззаді на дошку.
Та, бери наклеєчки. Бачите, вся шуфляда і все в Hello Kitty. Розмальовка Hello Kitty, блокнот Hello Kitty, один той новий, другий вже розписаний, ще такий пухнастий Hello Kitty. Так, тут ще в наборі чарівна ручка з ведмедиком. Ну, класно. Будеш розклеювати які лабуби?
Так.
Ну, давай подивимося, як ти розклеїш, які красиві в тебе наклеєчки. Ось такі от лабубки. І то в неї там їх, не знаю, от цілий кульок <laughs> тих лабуб, всяких лапок. Так, прочитав завдання, що ми сьогодні будемо виконувати. Це буде буква М, пошук букви М, розмальовування, де вони є, потім прописи, великі, маленькі. І друга сторінка — це на цифру 5, на логіку, на мислення. Ну, це от і буква, і цифра сьогодні. Отак, поєднання, типу повторення. Не знаю, що п'ятірка, тому що вони вже вчили цифру 8. Я так думаю, на другий тиждень вже буде цифра 9. Чи у вас вже була цифра 9?
Не було.
Ще не було. Дев'ятку тримають на закуску. <laughs> На сам кінець. А ви напишіть, ви любите виконувати домашні завдання? Ну, хто ходить на підготовку або до школи. Та, ну, на початках, перших класах завдання легесенькі. Я думаю, той, хто вже постарше, там предмети вже тяжче йдуть, але ж предмети бувають різні. От, наприклад, в когось там любимі є предмети, він завжди любить розв'язувати щось то з любимих предметів. І в кожного так само є і нелюбимі предмети.
Коли ти таки приходиш і читаєш, читаєш і не можеш зрозуміти, що ж там є, тому що предмет тобі не подобається. А виконати типу треба, а для чого? Для загального розвитку. Все? Вау! Так, у нас тут 5 маленьких лабубів. І приступаємо до занять. Давай, беремо наш зошит, підсуваємося ближче. Чинка! Олівчик. Так, хочеш букву М будемо шукати і розмальовувати або олівцем, або кольоровим олівцем. Який хочеш?
Кольоров.
Кольоровим? Ну давай бери.
Можна я буду цим розмальовувати?
Ручкою.
Так.
Ти ручкою замалюєш, не буде букви М видно. Треба взяти якийсь такий ніжний, класний колір. На букву М які знаєш слова? Саме головне.
Мама.
Мама. Саме головне слово. Мамо, який колір розмалюємо? Букву М.
Рожевий.
Ну, давай візьмемо рожевий і знайдемо всі букви М і розмалюємо його рожевим кольором. Так, бачу, вже робота пішла. <laughs> Дуже швидко. Раз, два, три. І вже ми три букви М знайшли. А я буду рахувати, скільки там букв М.
Ой.
Це не так. О, 4 вже букви М. 5, 6, 7, 8, 9,
Ой.
<laughs> 10. Бачу, буква Н і буква М плутаєш, так?
Так.
Ну нічого, ти просто дуже швидко летиш. Це вже було 11, 12, 13, 14. І далі рахуйте самі, напишіть в коментарях, скільки всього в нас було букв М тут у завданні. Ти думаєш, скільки було?
Не знаю.
Ну добре, вони потім напишуть, скільки тут букв ми відмітили. Так, тепер треба брати звичайний олівець простий і робити прописи. Так, я якусь мету досягнув. Споживання калорій. Чуєш, я навіть нічого не їв, а споживання калорій вже досягнув.
А можна це?
Та, можеш цим. Просто якщо ти намалюєш погано, то ти вже не зможеш поправити. Так що думай. Бо ручкою, коли пишеш, ти вже виправити не зможеш. А олівцем можеш в будь-який момент. Тут є ж гумка, і можна стерти, якщо тобі не сподобається, і ще раз писати. Тому у вас на підготовці ви користуєтеся олівчиком. Тим більше, що я купив цей французький. Так, Бік Франц. Я любив ці олівчики. Гнуться. Та, тут можна детектива грати. <laughs> Може, є якісь секретні шифри. На, тримай.
Пише прописи. Так, М велика, М маленька, і потім М, М, М. Велика, маленька, велика, маленька. Я просто згадую своє дитинство, і в мене таких зошитів кольорових не було. У мене було просто звичайний в косу лінійку зошит, на дошці щось написали, і ти такий сидиш і то пишеш. Коротше, не цікаві були ні зошити, ні завдання, ні заняття, ні школа, ні підготовка. А в них таке все різнокольорове, воно аж хочеться, щоб його розв'язати. Там деякі такі завдання класні в неї попадаються. Ну, зараз ми до них дійдемо. Так, оце я знаю.
Оце моє улюблене.
Зараз ми до нього дійдемо. Тепер тут треба зверху прописати п'ятірки. Ну, далі пишеш всі п'ятірки отак в ряд.
Угу. А ми якраз в садочку вчили цифру 5.
П'ятірочки класні получаються. Сьогодні?
Прописи робили.
Так, бачиш, як круто.
Так.
На підготовку ходиш, робиш всякі прописи. В садочок ходиш, повторяєте майже то саме. І плюс ти приходиш, ти вже знаєш, що писати. П'ятірочки клас. Ну, бачу, що якщо їй не подобається якась цифра чи літера, вона її витирає і ще раз переписує. Але в загальному, в принципі, на її вік вони ідеальні. Так, завершила п'ятірки писати.
Ну, трошки так вийшло.
Тепер дивись. Та вони всі ідеальні п'ятірки. Розфарбуй картинку, на якій зображено 5 предметів. Треба знайти, де є 5 предметів, і їх розмалювати. <laughs> Ясно. Навіть не рахувала. Точно там 5?
1, 1, 2, тут не підходить. 2, 3, 4, 5. Підходить. 1, 2, 3, 4. Не підходить. 1, 2, 3, не підходить.
Добре, розфарбовуй собі, якими хочеш кольорами. Це в нас що попалося? 5 штук.
Пральні машинки.
Правильно, розмальовуй пральні машинки. І потім залишиться у нас кожну п'яту цю фігуру розмалювати кольорами.
О, я це знаю. Я це знаю, тут треба так виконувати. 1, 2, 3, 4. І розмальовуєш квадратик, де випадає 4.
А тепер треба буде 5 рахувати. Попередній раз була четвірка.
Я вже домалювала.
А ну, давай подивимося. Вау! Пральні машинки українські. <laughs> Синьо-жовті, так?
Ні.
Так, обирай собі, який хочеш колір. Зараз будемо такі п'ятикутники розмальовувати кожен п'ятий п'ятикутник. Рахуй кожен п'ятий і розмальовуємо. Так, у нас чарівна ручка зараз буде.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну все, п'ятий розмальовуєш.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну і все, ти вже зрозуміла. Наступні завдання взагалі можна навіть легше зробити. Навіть можна і не рахувати, так в стовпчик все замалювати.
1, 2, 3, 4, 5. 5 правильно?
Так, правильно. Якщо ти сумніваєшся, ти можеш ще раз перерахувати.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5.
Молодець. Рівно 10 хвилин ми виконували ті завдання. 10 хвилинок. Раз, два, три, чотири, п'ять.
1, 2, 3, 4, 5.
Каролінка молодець. Все. Чарівна ручка тобі допомогла в останньому завданні. Виконали всі п'ятірки. Там потім вони приходять, показують домашнє завдання, їм дають наклеючки, а потім на уроці, коли вони сидять, роблять якісь завдання, теж дають.
О, тут ще навіть є закритий замок і відкритий замок.
Так? А, закритий і відкритий замок, знаєш, що це означає?
Що?
Отут ззаду. Це коли ти намалювала якусь картину, наприклад, і ти той переключаєш собі, от, і тоді ця кнопка не працює. Коли ти, наприклад, хочеш показати мамі чи татові якусь картину, і щоб її тобі ніхто не стер, ти не зажимаєш замочок, а потім замок натискаєш віджати і картину стираєш. Бачиш?
Угу.
Класно було б, якщо б купити такий, похожий як планшет, щоб можна було, наприклад, картинки, які тобі сподобалися на цьому LCD-дошці, зберігати. Там, наприклад, там, не знаю, 100 чи 1000 картинок, щоб карта пам'яті була. І ти собі що намалювала, зберегла, а потім гортаєш і показуєш, які ти малюнки взагалі намалювала. Так, добре. Завдання ми зробили. Доця вільна. Тато складає ту підготовку. Йдемо їсти і будемо відпочивати.